О великий угоднику Божий, Богоприємце Симеоне, стоячи перед престолом великого Царя і Бога нашого Ісуса Христа, ти маєш велику сміливість перед Ним, бо Він зволив лежати на твоїх руках задля нашого спасіння. Ми, грішні та недостойні, з надією звертаємось до Тебе, як до сильного заступника і молитвенника. Проси у Господа милості, щоб Він відвернув свій гнів, який ми заслужили своїми діяннями, і, зглянувшись на наші численні гріхи, направив нас на шлях покаяння та утвердив у виконанні Його заповідей. Молитвами Твоїми збережи нас у мирі, допоможи досягти добробуту та отримати все необхідне для життя та для благочестя. Як Ти свого часу врятував Великий Новгород від смертельної загрози через явлення чудотворної ікони, так і нині визволи нас та всі міста і села України від лиха, бід і несподіваної смерті. Захисти нас від усіх ворогів, видимих і невидимих, покриваючи своєю благодаттю. Допоможи нам прожити тихе та мирне життя в благочесті і чистоті. І нехай, відійшовши з цього тимчасового світу, ми досягнемо вічного спокою та сподобаємось Царства Небесного Христа, Бога нашого. Йому належить вся слава з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.